Ну скажи, довго воював?
Ну, півроку.
Півроку. І попався під обстріли.
Півроку десь. Та да.
Не міг зберегтися.
<laughs> Та ніхто від цього не застрахований.
Такі. А яка це війна? А ну розкажи, тут, що це війна? Ну, ми читали, бачили по телебаченню. То ми така війна чи ні?
Ну, трошки не така, як показують, трошки не договорюють.
А яка?
Ну, але загалом.
Україна має чим воювати?
Так, Україна має чим воювати. Дуже багато зброї у нас стрілецької, багато техніки в нас є. Є багато техніки в Україні.
А в чому справа? Чому ми не можемо їх погнати до кордону?
Ну, чому не можемо? Можемо. Якщо б ввели там військове положення, дали б команду. Все возможно.
А що, хто не дає команду?
Ну, не знаю.
Ну, ваші командири дають команду?
Ну, я думаю, командири не будуть проти піти в атаку і вигнати їх з нашої території.
А Остап дає команду? Він командир ваш чи ні? Остап так і залишився там, так?
Так, да. Я думаю, дасть, якщо зверху прийде йому команда така.
А дух наш воїн військовий який? Хороший чи ні?
Хороший, хороший. Хлопці також дуже, дуже очікують, коли таким можна буде вже піти в атаку, не буде цих перемир'я цього, не буде підпису, що можна буде вигнати їх з нашої території. Може завершити нарешті це.
Ну, ваші хлопці вже, я не знаю, чи з тобою, чи без тебе вже трохи відігнали їх від Маріуполя десь до Широкого.
Ну так, трошки є там успіхи.
А могли би далі йти? Що, хто зупинив їх?
Ну, я думаю, це Порошенко своїм на цих <laughs> мінськими домовленостями, так там.
Ну, я знаю. Я знаю.
Перемир'я вони знову підписали з Путіним.
Я вас знаю ще з тих часів, коли не було навіть і думки про війну. Ви ходили на вишколи, їздили в гори, навіть по 2 тижні у самі найбільші морози ви ходили по горах і десь виживали в тому.
Так.
Ви готувалися до війни, ви що, знали, що буде війна, чи що?
Так, ну всі готувалися.
То всі не готувалися, нація зовсім не готова була.
Всі ми готувалися. Ну, ми готувалися, Так, і ми ж казали людям.
Тільки ви, унсовці, були готові до цього.
Ніхто нам не вірив.
Так, і вас.
Як і Остап казав, да, робити бізнес хотіли. Казали, що не до цього, що не буде такого. Ми брешемо їм. Як так не буде, як це Росія до нас прийде. Ну, як бачите, і зараз ці люди говорять, да, дійсно, ви були праві. З багатьма вже говорили на цю тему. Признаюся таки, помилялися в своєму відношенні до цього.
Ну, і я знаю про те, що ви молоді хлопці, і в основному зараз <clears throat> ну, 30-річні, 25-річні виконуєте краще роль на війні, ніж полковники, підполковники.
Ну, це на любій війні таке відбувається. Війну роблять звичайні солдати, а не полковники і підполковники. Вони сидять у себе в штабах, дивляться на карти, кладуть флажки, а ми воюємо.
Ну, і ваші хлопці одні з кращих інструкторів зараз в Україні.
Ну, мабуть, так.
Вони підготували один батальйон, я знаю, вже тепер готується другий батальйон.
Да.
Батальйони серйозні, вони спецпризначення. Я не знаю, чим ви займаєтеся, але ви займаєтеся дуже серйозно, тому що про вас мова йде по всьому Сході.
Ремонтом. Ну, це
<clears throat>
добре, що знають про нас, що слава ходить.
Чернівецьких багато? Там є
Ну, нас четверо.
четверо чернівецьких, так?
Так. Да.
А воюють добре?
Ну, всі воюють добре.
У вас нема таких, хто не воює погано, так? У вас втрат не було таких?
Ну, не було втрат.
О, тільки твоє поранення чи ще хтось?
Нас так, тільки у мене забили якісь забили ноги, навіть не поранені. Так втрат не було, нас береже хтось, щось нас береже.
Бог береже, так?
Напевно, молитвами обходить нас нещастя.
Бо ви щиро пішли на війну для того, щоб зберегти Україну.
Мабуть, так.
Без слів, без нічого. Не треба тут слів. Тут багато. Зараз в Народному домі сидять, там багато там тих. Щось кричуть, щось говорять, влади хочуть. Кожен з них хоче щось влади. Я їм сказав, що ідіть, кажу, ви маєте можливість владу взяти, але там, туди.
Ну да.
Через Донбас, на війну, а потім приходьте і вам тут владу дадуть.
Да, правильно. Так і треба.
А вони ні, вони хочуть тут. І поки наші хлопці там тримають фронт, вони тут ділять портфелі. Скажіть мені, будь ласка, довго так буде? Ви будете терпіти цьому після війни?
Ну, чому терпіти? Я думаю, що коли всі вернуться сюди ті хлопці, які там воюють, і побачать, що нічого не помінялося, а може навіть і змінилося ще в гіршу сторону. Я не думаю, що будуть мовчати. Ці хлопці просто вже не будуть терпіти такого. Вже вони будуть задавати запитання, вже ми будемо задавати запитання.
Мені так важко <clears throat> зараз у тебе узнати все-таки, як ти воюєш. Ти правду не розкажеш, я так зрозумів, так?
Нічого не розкажу.
Ну, от скажи, от як ти воюєш? От ти ранком встав і почав воювати, так?
Ну да.
Як?
<laughs> Ну, снідаємо. Не знаю, ну завдання, коли якісь є. Там.
Ну, їздити на завдання, так?
Їздимо. Да.
Завдання у вас секретні.
Ні, не які секретні. Техніка ремонтують. Ремонтувати ж треба. Ламається вона в селах поблизу нас. В сусідніх батальйонах.
Майстри по ремонту.
<laughs> Так.
<laughs> Техніка. А ті вишколи, які ви проходили тут, дали там результат добрий на війні?
Да, звичайно, дає.
Навіть те, що у вас ні жодного зараз немає 200-го, це є результат.
Ну, да, мабуть, це і заслуга цього. Що хлопці підготовлені, знають свою справу дійсно.
А я пам'ятаю ще,
Знають, що робити.
там міліціонери, СБУшники у вас, коли ви були на вишколах, приходили там, щось хотіли від вас, хотіли, щоб ви звідти йшли, що перевіряли дуже так пристально.
Ну да. Так, не хотіли, щоб ми займалися, тренувалися, не давали змоги.
Так. А тепер ті міліціонери і ті СБУшники є там на Сході?
Ну так, вони є, але вони стоять на блокпостах здебільшого. Тобто там всі блокпости, вони на блокпостах патрулюють міста. Все.
Ну, вони роблять свою роботу. Будемо говорити так, що ви
Ну, да, у них своя робота, у них своя робота, у нас своя.
їм простили за те, що вони помилялися тоді.
Ну, я думаю, не пробачать це ті хлопці, які воювали з ними ще за часів Майдану. Я думаю, що вони не можуть змінитися.
А ти на Майдані був?
Ні, не доводилося в Київ їздити.
Не доводилося бути. Зразу на війну.
Так, ну так.
А вишкіл де пройшов?
В УНСО проходив вишкіл, да.
УНСО.
В тренувальних таборах.
Всі вишколи УНСО.
Так.
Там. Угу. Ну і скільки будеш воювати? Скільки ми будемо воювати?
Не знаю, скільки потрібно буде, стільки будемо. До самого кінця. Поки не переможемо.
Ви десь так зустрічалися <clears throat> з російськими воїнами, з тими терористами?
Ні.
Не зустрічались ні разу, не говорили з ними нічого.
Ні. Особисто не зустрічались, ні.
Та, на віддалі тільки воюєте, так?
Так, ну, здебільшого артилерійська війна йде.
Добре, дякую.
І вам дякую.
<laughs> Дуже.